Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, двадцять сьомого червня, відбулося перше підготовче судове засідання щодо захисту моєї честі та гідності, на яку посягав Ярошенко Олександр,
Юрій Майтала – це бандит, грабіжник, розбійник, наркоман і вор. Ну, Майтала є пасивним гомосексуалістом, тому
який весь час нам розповідав, що він такий патріот, завжди на боці громади, але завжди працював на місцеву владу, особливо партії регіонів.
І я певен на двісті відсотків, що після перемоги кандидата Володимира Павловича Сінька усі ці люди будуть покарані, будуть покарані згідно закону.
Впродовж місцевих виборів, а також після них, Олена Музичук, тоді начальник фінвідділу, а наразі ще й заступник міського голови, почала годувати Ярошенка не лише матеріально, а також інформаційно та його розкручувати на місцевому телеканалі.
Сьогодні в студію ми запросили воїна-добровольця, бійця добровольчого батальйону Олександра Ярошенко, позивний «Янгол». Велика вам дяка, що ви погодились прийти до нас у студію.
Так оцей от боєць на позивний Янгол до суду не з'явився.
Підготовче судове засідання оголошується відкритим. Сьогодні проводиться підготовче судове засідання по цивільній справі за позовом Майтала Юрія Анатолійовича, відповідач Ярошенко Олександр Леонідович про захист честі, гідності, ділової репутації, відшкодування моральної шкоди та спростування недостовірної інформації, розміщеної в мережі інтернет. Хто з'явився до зали суду, секретар?
Судове засідання з'явився адвокат Куликова Олена Володимирівна, представник позивача Майтала Юрій Анатолійович, позивач. Ярошенко Олександр Леонідович не з'явився у судове засідання. Також повідомляю про здійснення фіксації судового засідання програмним забезпеченням АКОРД.
Дякую. І під, підтвердіть ваше повноваження, будь ласка, представник.
Ваша честь, працюю на підставі доручення Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року за номером нуль сім. Також до суду був наданий ордер та копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю.
Дякую. Повноваження належним чином підтверджені. Долучено адвокатом Куликової ордер та копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю серії О Д два нуль двадцять сім п'ятдесят шість, а також доручень, копія доручення для надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Належним чином повноваження підтвердження і ваше прізвище, ім'я по батькові позивача.
Майтала Юрій Анатолійович.
Дякую. Сідайте, будь ласка, оголошується склад суду. Дане судове підготовче судове засідання проводиться в складі головуючої судді Павловської при секретарі Марченко за участю позивача Майтала, представника позивача адвоката Куликової у відсутності відповідача Ярошенко. Чи будуть відводи складу суду, позивач?
Так. Будуть.
Будь ласка. У вас письмовий?
Не трогай мікрофон.
Не трогайте мікрофон, тому що він не працює потім.
Добро. Не, не трогай, не тро, не трогаю.
Технік налаштував його.
Добре, не трогаю. На підставі, на підставі того, що ви, суддя, справу тримали, ну, перше, ви спочатку мені відмовили.
Будь ласка, підстави для відводу.
Підстави, я поясню підстави.
Будь ласка. Повідомляю також до, для учасників цивільної справи, що, на жаль, на даний час суддя Павловська одна відправляє правосуддя в Котовському міськрайонному суді. І е, буквально кілька хвилин п'ятнадцять десь, да, назад привезли з Балти продовження розгляду клопотання слідчого, погоджене прокурором, про продовження міри запобіжного заходу. Тому, будь ласка, все по суті.
По суті. Спочатку ви мені від, від
Підстави для відводу.
підстави для відводу. Спочатку ви мені відмовили у, моїй, у, у, у моєму поданні, потім апеляція вам все ж таки повернула.
В якому поданні, озвучте?
Щодо е, справа, е, питання розгляду за, за, захисту честі і гідності моєї, ви, е, ця справа потрапила до вас.
Подання не було. Клопотання можливо. Не потрапила шляхом автоматизованого розподілу.
Шляхом там е, комп'ютерного там цього, чи як воно там, потрапила все ж таки до вас після цього, після цього, як воно там, перерозподілу, так?
Да.
От. І ви прийняли незаконне рішення, відмовивши мені у розгляду цієї справи. Після чого апеляція все ж таки.
Будь ласка, уточніть, щоб було конкретно все в розгляді якої справи, якого клопотання. Називайте все точно, будь ласка.
Номер справи, номер справи ще?
Ні. В чому відмовила?
На підставі того, що я там повинен був там щось сплачувати повинен був.
Якого клопотання?
На підставі того, що я був...
Судовий збір.
<clears throat> Так.
Звичайно, і ухвалу.
Але на підставі...
Ну, будь ласка, озвучуйте, щоб я вас не перебивала, будь ласка.
Але, е, так, але, але, будь ласка, дякую. Але на підставі, на підставі того, що я не працюю, я надав усі довідки належні, що я не працюю, ніде інших доходів не отримую, е, надавши ці довідки, е, це суд де, закон дає мені можливість провести суд, не сплачуючи судовий збір. Але ви все ж таки відмовили мені у розгляді цієї справи. Потім ви написали апеляційну скаргу е, щодо вашого рішення, і апеляція підтримала мою скаргу і повернула справу назад до Подільська, до судді Павловської на цей розгляд.
Після цього півтора року, десь біля півтора року, ви цю справу тримали без руху. Взагалі, це не передбачено законом. Це, це, от це є підстави, що ви належно справу мою не розглядали, більше того, порушили законодавство і справу цю утримували біля себе, не знаю, навіщо це робили, я не, не, не зрозуміло.
Підстави відводу, будь ласка.
Більше півтора року ви справу цю утримували, взагалі не розглядали. Я вбачаю, що навмисно затягуючи термін розгляду цієї справи. Тому якщо ми починаємо з, з початку розгляду цієї справи вже з порушення, тому я підозрюю, що рішення також буде е, незаконне, як і попереднє. Тому е, вважаю, що треба інша суддя. Я, але я вам, я, моє, так, але, але моє прохання, але, але моє прохання, те, що ви казали, що ви перезавантажені, то що, зрозуміло, у вас є така можливість написати самовідвід.
Заяву про відвід. Головуючий судді Павловський, я правильно зрозуміла?
Якщо ви перезавантажені, ви можете написати самовідвід, можете написати, щоб інший суддя, який вільний, справу цю розглядав. Але утримати півтора роки справу біля себе і не давати і не даючи їй можливість розглядати її, це я вважаю, що це, це, це порушення.
У вас все?
Так. Тобто мовиться про те, що суддя Павловська з самого початку відмовила мені у розгляді цієї справи. А коли ми написали скаргу до апеляції, апеляція повернула цю справу на розгляд. Тобто рішення Павловської до цього було незаконне. А потім суддя Павловська чомусь справу тримала півтора роки біля себе, її не розглядаючи, знаючи, що у кожної справи є термін, який може закінчитися, і потім Ярошенко уникне відповідальності. Так ось з цього приводу суддя Павловська почала себе виправдовувати.
В зв'язку з заявленою, в зв'язку з заявою про відвід судді Павловської, суддя Павловська повідам, повідомляє учасникам судового розгляду, що в Котовському міськрайонному суді відправляли правосуддя дев'ять суддів, коли був Котовський район. Після об'єднання і Подільський район, до якого входить сім колишніх районів. В зв'язку з тим, що суддя Павловська слідчий є слідчим суддею, і після е, того, як Подільське управління поліції було реорганізовано відділ поліції і Подільське управління поліції, з того часу розглядають слідчі судді в Котовському міськрайонному суді суддя Павловська і суддя Івінський розглядають клопотання про тримання під вартою, арешт е, і інші клопотання слідчих і прокурорів з Кодимського колишнього, з об'єднаної Кодимської територіальної громади, Балтської і Окнянської та Котовської. На жаль, на даний час суддя Павловська відправляє правосуддя одна, оскільки суддя Івінський у відпустці.
Крім того, повідомляю, що з надмірним навантаженням в Котовському міськрайонному суді, оскільки інформація навіть надійшла про те, що з Одеського апеляційного суду, що саме більше навантаження в Котовському міськрайонному суді, оскільки судді відсутні, лише два судді відправляє правосуддя, інші судді у відпустках тривалих. В зв'язку з чим повідомляю вам, що на даний час точних відомостей немає, але десь на лютий чи на березень було з минулого року проваджені десь біля дві тисячі сімсот справ. Це саме більше по області. В зв'язку з чим після звільнення суддів в дві тисячі шістнадцятому і в дві тисячі вісімнадцятому року з Котовського міськрайсуду справи, які знаходились у всіх суддів проваджені, були проведено авторозподіл повторний. І десь близько сімсот п'ятдесят — сімсот вісімдесят справ надійшло. Було розподілено судді Павловській. Крім того, поточні, які надходили справи кримінальні, адміністративні і цивільні. А тому Майтала не в зв'язку з тим, що саме вашу справу не хотіли призначити до розгляду, пояснила, які були підстави. Відсутність суддів, надмірне навантаження. На даний час, на жаль, і е, звільнились працівники, і секретарі, три секретарі звільнились, інший працівник в зв'язку з надмірним навантаженням і е, мінімальну заробітну плату, яка в секретарів. Три секретарі звільнились і чотири працівники е, працюють, призвані на військову службу. Сім чи вісім працівників буквально тільки за останній час.
Але спочатку
Тому, не перебивайте мене, тому в зв'язку з надмірним навантаженням, в зв'язку з тим, що суддя Павловська слідчий суддя і надмірне навантаження з чотирьох колишніх районів на даний час об'єднані громади, в зв'язку з надмірною кількістю справ проваджені, тому призначаються, на жаль, справи, багато справ, які лежать ще не призначені, тому що фізично ми і в суботу розглядали справи, бо тримання під вартою, якщо терміново санкція, в суботу проводили судовий розгляд, і зачасту без обідньої перерви. На жаль, така ситуація. Тому в зв'язку це пояснення судді, в зв'язку з чим тривалий час, як ви пояснили, не призначалась справа.
Послухавши цю промову, можна зрозуміти, але все це не передбачено законодавством, тому є порушенням.
Окрім того, в зв'язку з тим, що ви написали клопотання про звільнення вас від судового збору, суддею було розглянуте ваше клопотання, і в зв'язку з тим, що було долучено лише відомості, що ви не працюєте, інших відомостей не долучено.
Взя- е, що чи є наявність інвалідності у вас, чи є у вас захворювання. І тому, враховуючи по кожній справі індивідуально, суд враховує, коли можна звільнити від судового збору.
Але Одеський апеляційний суд вирішив, що якщо я дійсно ніде не працюю та надав довідки про це, то я можу не сплачувати судовий збір. Тому справа була повернута на розгляд судді Павловській.
Ви молодий, працездатний, працездатна особа, не надали, не перебивайте, не надали довідок про наявність захворювання, чи наявність інвалідності, чи інших яких ще підтверджуючих до- е, довідок.
Ваша думка? Ваша думка?
Тому було е, таке прийняте, винесена ухвала. Зрозуміло вам?
Ні.
Не зрозуміло?
Тому що ви до цього, ви, ви, ви до цього прийняли рішення не, не, незаконне.
Я вам пояснила. І тому не перебивайте, будь ласка, головуючого, я вас не перебиваю, мене, будь ласка, не перебивайте.
Ви ж мене не запитали, ви ж мене запитали. Ви ж мене запитали.
А тому, враховуючи, що на даний час воєнний стан і суддя вважає, за не, вважає, що ви можете працювати, напевне, чи, можливо, у вас інші довідки є, які, да, да, ви працездатний, е, звільняємо, якщо інваліди є, ну, в законі вказано, не перебивайте, будь ласка.
Напевно. Напевно. Тоді чому апеляція повернула тоді?
В зв'язку з тим, що ви не надали достатніх довідок про наявність, чому ви не можете сплатити судовий збір, тому суддею була винесена така ухвала. Е, І вважаю, що ви молодий, працездатний, зараз воєнний стан в країні. І хто чим може, всі працюють і допомагають Збройним силам України.
Ви ж знаєте, що не допомагає, ви ж не знаєте.
Тому в зв'язку з чим ні, я це не вникаю в інше. Я по суті вам сказала, що роботи дуже багато, і тому, якщо немає інвалідності чи інших підстав, що ви не можете працювати, е, суддя Павловська вважає, що ви можете працювати, і тому не звільнила вас від судового збору.
Ну, навіщо тоді казати? Тобто це суддя Павловська так вважає, а закон це передбачає, якщо людина не працює та надала довідки, то можна не сплачувати судовий збір. І це підтверджено Одеським апеляційним судом.
Необхідно працювати зараз всім і е, сплачувати в казну держави е, налоги.
А я працюю, але безкоштовно працюю, розумієте?
Тому а необхідно налоги сплачувати, податки сплачувати, не перебивайте, будь ласка, е, Майтала.
Я працюю безкоштовно працюю, я нічого не отримую за це.
Я розумію, що ви бажаєте зараз, оскільки відео ви знімаєте, ви хочете резонансу, но, на жаль, уви, я все згідно чинного законодавства вам роз'яснила і пояснила.
А це факт. Я...
Ваше право, тому що не потрібно так приводити і перед суспільством чи перед іншими учасниками процесу, показувати, що суддя Павловська просто не хотіла, не призначала справу.
Угу.
Ні, я вам пояснила, які об'єктивні причини, не перебивайте.
Півтора роки.
Які об'єктивні причини по інших справах і більше є. Я ще раз вам роз'яснила. Ви зайдіть на сайт Котовського міськрайсуду, подивіться, скільки Павловська щодня призначає справ до розгляду.
Я не бачу, стінка порожня, стіна порожня.
І скільки воєнний стан, на сайт зайдіть зараз.
Стінка порожня.
Крім того, повідомляю, за минулий рік Порівняно з іншими судами, як казала офіційна інформація, що є багато дуже судів, на даний час і голова Ради суддів виступав в минулому році, що дуже багато судів, не пам'ятаю, чи сто п'ятдесят сім, чи скільки, які за рік розглядають від двохсот до трьохсот справ. Суддя Павловська за минулий рік, дві тисячі двадцять другий, розглянула десь біля тисячі сімсот справ.
Автоматично з'являється питання щодо якості розгляду цієї тисячі сімсот справ. Тому що не важлива швидкість, важлива якість, тому що вирішуються долі людей.
А тому я ще раз вам пояснюю, в зв'язку з надмірною кількістю справ на розгляді в суді Павловської, як і в суді Івінського, така ситуація, все зрозуміло. В зв'язку з тим, що заявлена заява про відвід, озвучено, зараз буде здана справа в канцелярії суду для розгляду відводу.
Як, як,
Судове підготовче судове засідання оголошується закритим.
я коли вивчав справу, там жодного слова не було написано про те, що ви зараз розповідали. Про завантаження, там про...
В справі не може бути написано про завантаження Майтала.
Ну, от, от, а я дію, а я дію згідно, згідно...
Я виношу ухвали згідно чинного законодавства.
Отже, що тут головне треба підкреслити? Що спочатку е, суддя Павловська відмовила мені у моїй, моїй заяві.
Закрийте будете там такого, у нас зараз інша справа.
Вона взагалі, мені ще не, не, ще не точно не, спочатку мені, мені була відмовлена і, і справу залишити без розгляду.
У нас інша справа.
Але коли ми написали апеляцію, апеляція е, визнала е, рішення судді Павловської, ну, м'яко кажучи, неналежним або неправильним, або незаконним, і повернула справу на розгляд до судді Павловської. Після цього, після цієї апеляції, справа десь біля півтора року лежала е, на, там на столі, або під столом, там, або там під стільцем, не знаю, або в сейфі у судді Павловської, взагалі без руху, десь біля півтора року. І наразі лише призначили. Як я можу сподіватися на правильне рішення? Е, те, що там вона зараз розповідає там, про те, що там перезавантаження тощо, е, в справі про це нічого не жодного слова не вказано, що там, якщо суддя перезавантажена, тоді вона може справу відкладати або затягувати там тривалий час. Та, тощо, розумієте, також. Е, далі, що стосовно е, вилетіло з голови. Тобто те, що зараз суддя вам повідомляє про те, що там вона перезавантажена, немає багато справ, це все не передбачено. І третє, що я згадав, що суддя, що вона, що вона бачить, що вона перезавантажена, напиши самовідвід і все. Справу передадуть іншому судді.
Який не, який не завантажений або не перезавантажений, і справу можна буде розглядати в терміни. Але суддя і не пише відвід, і справу тримає без розгляду десь півтора роки. Саме тому сьогодні зроблено відвід, тому що є сумніви щодо правильного рішення, тому що до цього було, вже було рішення відмовлено мені у розгляді цієї справи. Ми подали апеляцію, апеляція вирішила, що рішення було неправильне або там незаконно, і повернула е, справу назад до судді Павловської. І півтора роки ми це чекали. Тому всі, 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 всі ці балачки, вони мають бути, всі ці перезавантаження та інші там дії судді, вони повинні бути згідно закону. В законі не передбачено, там, що суддя там перезавантажений, або там у нього багато справ, то він там щось може, може робити. Цього не передбачено. Тому, значить, це не є законним. А ми діємо згідно закону.